Наша красавица матка Бакфаст Б21. Запліднена трутнем Бакфаст Б21. Матка ІО, матка штучного запліднення, запліднена власним трутнем, інбридна матка Бакфаст. От вона почала сіяти. Хорошенько вже засіяла, тут п'ятачок такий. Це все засіяно. Маточка Бакфаст. Крильце в неї обрізане. Це наша красавиця. Матка штучного запліднення. Матка ІО Бакфаст Б21. Запліднена трутнем Бакфаст Б21. Інбридна матка. Дуже хороша лінія. Мені вона дуже сподобалась. Миролюбие, ну, найкраще, що я бачив взагалі у бджіл. Тобто вони просто спокійні, дуже сидять на рамки. Можна з ними добре працювати. Без димарів, без масок. Прекрасно себе зарекомендували по миролюбності і медистості. Дуже медисті бджоли. Carnica, австрійка Карла Пернера чуть-чуть їх обійшла по медистості, в смислі, що рамки тяжеліші були. А от по миролюбию Бакфаст вище всіх. І що я ще хотів сказати, Бакфаст в лежаку, отакий от лежачок на 16 рам. Так, ну це на два поділений, а обичні в мене такі. Можна ставити другий корпус, а можна і без другого, якщо сімейка слабенька, якщо otvodok забирався пакет. То значить в такому лежаку на соняшнику Бакфаст тримає гніздо 3-4 рамки, ну, довольно крупний, ну, то есть крупна площадь, і за рахунок цього не просідає на соняшнику. Тобто це мені дуже сподобалось. В той час як carnica заливає повністю весь лежак і трошки просідає. Ось такі от нюанси. Но мені ця лінія сподобалась. Вивів інбридну матку і буду далі працювати. От її бджолки спрятали, гріють. Видно. Матка штучного запліднення Бакфаст, лінія Б21. Запліднена трутнем Бакфаст Б21. Інбридна матка. Матка ІО. Матка ІО Бакфаст.